Усім привіт! Мене звати Настя, якщо ми з вами не знайомі. Я займаюся розробкою викрійок нижньої білизни, корсетів, а також з недавніх пір одягу. Ну і ще в мене є курси по пошиттю корсетів. А якщо ми з вами знайомі, то я знаю, що ви дуже чекали це відео, тому що сьогодні я нарешті детальніше розповідаю про мій безкоштовний марафон по пошиттю ось такого корсету. Цей корсет, як уже могли зрозуміти дівчата, які люблять і користуються моїми викрійками, змодельований на основі викрійки корсету Ніла. Для участі у марафоні вам потрібно придбати цю викрійку. Тут я додам її технічний малюнок, а також в описі додам пряме посилання на покупку викрійки. Але решта інформації буде безкоштовно у відкритому доступі, а це на хвилиночку більше, ніж година корисної інформації у відеоформаті. Відразу скажу, що декілька уроків будуть у обмеженому доступі, а саме урок про моделювання, а також урок про підготовку матеріалу до пошиття. Це, нагадую, апсайклінг корсет. Цей корсет я шила із вельветових джинсів, а також із сорочки, які купила на секонді. Якщо ви хочете шити такий корсет із тканини, вам не подобається вишукувати на секонді якісь речі, або у вас немає вдома нічого, що ви б хотіли перешити, то можете шити його просто із тканини. І найбільше, найголовніше відео про пошиття корсету, це відео довжиною більше 30 хвилин, буде у відкритому доступі тут на YouTube назавжди. Я також додатково залишу пізніше посилання на це відео, тому що це відео ще не опубліковане. Відео про майстер-клас вийде раніше, ніж саме відео з пошиттям. Тож тепер давайте детальніше поговоримо про цей марафон чи майстер-клас, кому як зручніше називати. Повторю, що корсет, який я буду шити на відео, це, до речі, буде інший корсет. На цьому корсеті я просто відпрацьовувала моделювання, він буде апсайклінг корсетом. Для основи корсету раджу обирати або джинси із щільної тканини, або брюки із щільної тканини. Також це може бути сукня, спідниця, це може бути якась скатертина, але це повинна бути обов'язково щільна тканина. Для пошиття чашок найкраще обирати рубашки, в тому числі через те, що в цьому корсеті у нас також є ось такі рукава, які я шила безпосередньо із рукавів рубашки. Чим більше буде розмір у цієї рубашки, тим краще, тому що, по-перше, нам потрібно достатньо об'єму в рукавах для того, щоб утворити ось тут зборочку. По-друге, обидва корсети, цей корсет у розмірі 38, мій корсет був у розмірі 42. В обох варіантах я використовувала рубашку і для чашок, і для рукавів, і ще й для підкладки. Тобто для пошиття корсету мені достатньо однієї рубашки було і одних брюк. Якщо ж у вас не вистачить однієї рубашки і для чашок, і для рукавів, і для підкладки, то просто беріть дві рубашки максимально схожого кольору, для того, щоб вони гармонійно виглядали один з одним, і чашки, і рукава, і основа, і підкладка, і беріть для корсета дві рубашки. Ось, до речі, рубашка, із якої я шила другий корсет. Ви могли вже бачити цей корсет в моєму інстаграмі, якщо на мене підписані. І тут ширина самої рубашки 64 см, тобто напівобхват рубашки 64 см. А також важливо, щоб вона була без виточок на спині, тому що рубашка з виточками майже повністю забирає у нас робочу зону на спинці.
А саме на спинці ми розміщаємо деталі чашок. Ці деталі досить широкі, оскільки тут є зборочка. У мене в цьому корсеті ширина чашки була, якщо не помиляюсь, 33 см, а в іншому корсеті 38 см. Тобто майже всю спинку ми використовуємо для пошиття чашок. Кому підійде цей майстер-клас та чи справиться з пошиттям такого корсету новачок? Особисто я вважаю, що з пошиттям такого корсету справиться кожен. Навіть не з таким корсетом, а з корсетом набагато важчим, ніж цей. Головне – бажання та посидючість, а також не боятися помилитися. Помилки і зіпсована тканина, тим паче апсайклінг корсет, який шиється із, грубо кажучи, непотрібних штанів і непотрібної рубашки, це не найгірше, що можна зіпсувати в житті. Можу сказати, що на моїх попередніх курсах були дівчата, які ніколи в житті нічого не шили, і корсет був їх першим пошитим виробом у житті. Також я отримувала багато відгуків від дівчат, які вперше в житті шили корсет просто по текстовій інструкції з фото. Це просто текст і фото. А на марафоні буде повноцінне відео з моделюванням, повноцінне відео з пошиттям. Тому не бійтесь брати за щось новеньке і приєднуйтесь до майстер-класу. Особисто я недавно, зовсім нещодавно, місяць тому пошила пальто, про яке 2 місяці тому навіть боялась думати. Але це виявилось дуже просто, тому не бійтесь і робіть. Поговоримо про те, які ж матеріали та які аксесуари, яка техніка нам потрібна буде на цьому курсі. По-перше, це, звісно, швейна машинка. Буде достатньо звичайної швейної машинки з прямою строчкою. Все, що ми використовуємо при пошитті корсетів, це пряма строчка. Оверлок нам не потрібен, зігзаги нам не потрібні, трикотажні строчки не потрібні. Нам потрібна лише пряма строчка, яку робить, в принципі, кожна побутова швейна машинка. Із габаритного нам потрібен ще прес. У мене прес ТЕП-2, я купувала його у магазині Блочка. Цей магазин, до речі, один із спонсорів марафону. Це звичайний прес, який коштує до 1000 гривень, 960 гривень, якщо не помиляюсь, і до пресу нам потрібна деяка фурнітура. Це у мене пробійник, і пробійник має бути на 1 мм меншим, ніж внутрішній діаметр люверсів. Я використовую люверси із внутрішнім діаметром 5 мм, тому пробійник у мене 4 мм. І підставка під пробійник. Це металевий пробійник. Також є пробійники більшого розміру, вони із м'якшого матеріалу, мені більше подобається металевий. Також потрібна матриця для установки люверсів. Вона складається із двох частин. Ось це нижня частина матриці і це верхня частина матриці. Матриця має бути розмір в розмір з люверсами. У мене люверси 5 мм, тому і матриця 5 мм. І, звісно, самі люверси, як я вже й казала, у мене люверси із внутрішнім діаметром 5 мм. Люверси складаються із двох частин. Ось це верхня частина люверса і ось такі кілечки. Це нижня частина люверса, яка знаходиться зі внутрішньої сторони корсету.
Іноді ще потрібні ось такі пластикові кільця, але я їх використовую дуже-дуже рідко. Це на випадок, якщо у вас тоненька тканина, при встановленні люверсів на тоненьку тканину, ось ця ніжка може тріскатись, тоді потрібно використовувати ще пластикове кілечко. Для дублювання основи корсету нам обов'язково потрібен дублерин. Це має бути щільний дублерин, але дублерин, який при цьому зберігає свою пластичність. Я зазвичай купую свій дублерин в Бірка тканин, обов'язково на каналі залишу посилання на цей магазин, але думаю, що більшість із вас вже про цей магазин знають. І це дублерин зі щільністю 120 грам на метр. Менше 100 грам на метр не рекомендую брати, тільки якщо у вас дуже щільна тканина, можете брати дублерин з щільністю 90 грам на метр. Також для пошиття корсетів нам обов'язково потрібен китовий вус або щільний регілін. Я купую його ось такими великими моточками, але в тому числі він продається на метраж. Купуйте на метраж, вам багато не потрібно. Я просто багато шию корсети, тому мені вигідніше купувати мотком. Обирайте китовий вус шириною 5-6 мм для того, щоб він добре тримав форму. Для шнурівки нам потрібна репсова стрічка. Обирайте репсову стрічку шириною 5-10 мм, може бути 1,2 см, наприклад, але, як на мене, найзручніше шнурувати репсовою стрічкою 1 см. Також це може бути корсетний шнур, він такий тоненький, але дуже-дуже міцний. Я раніше користувалася корсетним шнуром, але він краще підходить на якісь класичні корсети, корсети із атласу чи з корсетної сітки. На такі більш кежуальні корсети краще обирайте репсову стрічку. Атласну стрічку не раджу, тому що вона дуже швидко порветься і буде ситатись, погано тримати форму. Краще обирайте репсову стрічку. Ще нам, звісно, потрібні нитки і голки. Нитки я зазвичай використовую німецькі, Аман, Гутерман, Епік, соті або 120. Голки для пошиття корсету потрібні або універсальні, або джинсові, сотий номер. Із таких базових речей нам потрібні, звісно, кравецькі ножниці, саме кравецькі, не канцелярські, ножнички для обрізання ниточок, а також шпильки. Для пошиття корсетів я використовую тоненькі шпильки чешські. Вони довгі, дуже гострі і тоненькі. Це мої найулюбленіші шпильки. Також раджу раз і на дуже довго придбати собі кравецьку колодку для застоювання швів. Це може бути ось така дерев'яна або ось така тканинна, вона набита тирсою, якщо я не помиляюсь. Вона потрібна не тільки для пошиття корсетів, а й для пошиття виробів із грубіших, щільніших тканин, там, де потрібно застояти шви і придати їм якусь форму. У мене дві колодки, тому що корсети я шию багато і часто.
Коли користуєшся колодкою багато за короткий проміжок часу, вона просто не встигає охолонути, і мені зручно по черзі користуватись то однією, то другою, поки одна із них охолоджується. На цьому завершую ознайомче відео про марафон. Якщо ви до нього доєднались, то бажаю вам легкого, вдалого пошиву, який принесе вам задоволення. Якщо ще не доєднались, але хочете, то переходьте за посиланням в Інстаграм та приєднуйтесь. Приєднатись до марафону дуже легко, вам потрібно лише зробити репост рілсу з анонсом, а також підписатися на спонсорів. До речі, досить багато спонсорів, серед яких декілька магазинів з викрійками, магазин тканин, магазин термотрансферів, магазин Блочка, в якому я купувала свій прес, а також всі насадки на прес і люверси. Ще один дуже цікавий магазин, який займається 3D-друком швейних аксесуарів. До речі, власниця цього магазину моя підписниця, яка в тому числі проходила мої курси. А також я особисто оберу одну учасницю, яка буде найактивнішою на марафоні, і подарую їй доступ до мого наступного курсу по корсетам. Це вже буде повноцінний курс, не марафон, який почнеться уже в грудні. Тож дякую вам за перегляд, чекаю вас на безкоштовному марафоні, на якому ви пошиєте ось такий прекрасний корсет, який, до речі, я забула про це сказати, тому скажу одне з найважливіших в кінці. Цей корсет ще можна пошити і святковим, в залежності від того, яку тканину ви оберете, і використовувати його як частину образу на новорічне свято. До речі, він дуже схожий по силуету на ось цей мій топ. Цей топ пошитий по моїй викрійці Лана, хвилинка реклами. Тому на моєму прикладі ви можете побачити, який приблизно образ у вас вийде з ось таким корсетом.